Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Місія допомоги від фонду Вадима Новинського на сьогоднішній день активно триває. До нас багато звертаються військових частин, багато звертаються громадських організацій, благодійних фондів, звертаються за допомогою продуктів харчування, за допомогою засобів гігієни. Сьогодні ми передаємо військовим частинам і громадській організації санітайзери в дуже великій кількості, понад п'ять тисяч санітайзерів, понад п'ять тисяч вологих серветок для передачі у прифронтові зони людям, які на сьогоднішній день залишаються без світла, без води.
Дякуємо фонду Вадима Новинського за таку чудову нагоду отримати нам і допомогти людям при прифронтових населених пунктах. Це наступна вже, це вже не перша допомога, тому ми дуже вдячні і наші підопічні також будуть дуже вдячні отримати цю допомогу. Ще раз дякуємо фонду Вадима Новинського.
Слава Україні!
Героям слава!
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.